Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні ми переходимо до розділу "Попереджувальні знаки". І перший знак – це у нас небезпечний поворот. Як бачимо на малюнку, небезпечні повороти можуть бути так як в населеному пункті, так і поза населеними пунктами. Єдине, що відстань від небезпечного повороту, на якій встановлюється цей знак, у місті це п'ятдесят-сто метрів, поза містом, поза населеним пунктом це сто п'ятдесят — триста метрів. Так виглядає цей знак, да? один один. Також один два. Це також знак небезпечного повороту, але ліворуч. Попереджають про заокруглення дороги радіусом менше п'ятисот метрів поза населеними пунктами і менше ста п'ятдесяти метрів у населених пунктах або про заокруглення з обмеженою оглядовістю, тобто небезпечні повороти. Наступні знаки – це декілька поворотів один три один і один три два. Ділянка дороги з двома або більше розташованими один за одним небезпечними поворотами. Далі в нас напрямок повороту, да? Тобто ці знаки встановлюються для того, щоб ви розуміли, в якому напрямку йде поворот або заокруглення. <clears throat> Єдине, що знак один чотири три встановлюється на Т-подібних перехрестях. Да? Тобто прямо там дороги немає, а дорога є тільки праворуч або ліворуч. Так, звуження дороги. Звуження дороги з обох боків, знак один п'ять один, звуження дороги з правої сторони один п'ять два і звуження дороги з лівої сторони один п'ять три. Крутий підйом. Наступний знак – крутий спуск. Попереджають про наближення до підйому або спуску, на якому діють певні вимоги. Виїзд на набережну або берег. Да, виїзд на берег водойми, в тому числі на паромну переправу. Тунель. Попереджає про наближення до тунелю знак один дев'ять, да, споруди, а що немає штучного освітлення, оглядовість в'їзного порталу, якої обмежена, на під'їздах до неї звужена проїзна частина. Да, обов'язково, коли ми бачимо цей знак, ми повинні що? Ввімкнути ближнє світло фар. <clears throat> Наступний знак – нерівна дорога. Ділянки дороги, що мають нерівності проїзної частини, хвилясті напливи або спучування. <clears throat> Це знак тимчасовий, тому що він встановлений на жовтому фоні. До виправлення цих несправностей він встановлюється на проїжджій частині. Да? Потім дорожники виправили цю ситуацію, да? Відремонтували дорогу.
І він прибирається. Наступне пагорб. Да? Тобто це е, знак встановлюється перед е, штучно, штучними знижувачами швидкості, або ще їх називають лежачі поліцейські. Да? А, так воно і є. В місцях, да, де є небезпечні виїзди <clears throat> з прилеглих територій, місця, місця з інтенсивним рухом дітей. Це такі як садочки, да, поблизу школи або там дитячі табори. Встановлюється цей знак. Наступний знак один дванадцять вибоїна. Ділянка дороги з вибоїнами чи просіданнями дорожнього покриття на проїзній частині. Також знак тимчасовий, да, тобто є якась вибоїна на проїжджій частині. <clears throat> Дорожники виправили цю ситуацію, знак прибрали. Він діє тимчасово. Наступний знак слизька дорога. Ділянка дороги з підвищеною слизькістю проїзної частини. <clears throat> Зазвичай встановлюється цей знак з табличками в зимовий період та в дощ. Ну, до табличок ми перейдемо трішечки пізніше. Викидання кам'яних матеріалів. Да? Це ділянка дороги, на якій можливе викидання гравію, щебню тощо з-під коліс. Звичайно, знак також тимчасовий, знак під номером один чотирнадцять встановлюється в місцях, де ремонтують проїжджу частину. Да? Тобто там можливий викид цих кам'яних матеріалів в бік від транспортного засобу. А, йдемо далі. Небезпечне узбіччя. Також, да, тимчасовий знак підвищене, знижене, зруйноване узбіччя або узбіччя, на якому ведуться ремонтні роботи. Да, тобто тут ведуться ремонтні роботи, або а, буває таке, що а, є зсув ґрунту, да, і узбіччя стає небезпечним. Тому встановлюється цей тимчасовий знак один п'ятнадцять. А наступний знак падіння каміння. Це ділянка дороги, на якій можуть бути падіння каміння, обвали або зсуви. Ну, зазвичай такий знак один шістнадцять встановлюється в гірській місцевості, да, тому що там є ця небезпека падіння <clears throat> каміння саме на проїжджу частину. А, наступний знак боковий вітер. Це ділянка дороги, на якій можливий боковий сильний вітер, да, або раптові його пориви. А також водіям потрібно підготуватися до цього, да, бути уважними на проїжджій частині, позначається знаком один сімнадцять. Наступний знак низьколітаючі літаки. Це ділянка дороги, на якій можливі, да, поблизу аеродрому, літаки можуть низько літати, вертольоти на невеликій висоті можуть пролітати. Перехрещення з рухом по колу. Наступний знак один дев'ятнадцять встановлюється завчасно до перехрестя, на якому організований круговий рух.
Для того, щоб ви підготувалися для е, заїзду на круговий рух. Так як ми знаємо, що е, ті, хто рухаються, водії, які рухаються по колу, вони мають перевагу, вони рухаються по головній дорозі, тому при заїзді на коло, да, на перехрестя з круговим рухом, ми повинні пропустити тих, хто рухаються по колу. Далі йдемо. Знак один двадцять – перехрещення з трамвайною колією. Це місце перетинання дороги з трамвайною колією на перехресті з обмеженою оглядовістю чи поза ним. Да, тобто може бути на перехресті перехрещення з трамвайною колією, а може бути поза ним. Далі в нас знак перехрещення рівнозначних доріг. Це означає, що ці дороги на перехресті не мають головної дороги і не мають другорядної дороги. Як же ж таки перехрестя проїжджати? А проїжджаємо ми їх згідно правилу перешкоди правої руки. Да? Тобто наша перешкода праворуч. Перехрещення з другорядною дорогою. Наступний знак один двадцять два. А, бачимо, що ми рухаємося по головній дорозі, да, і під'їжджаємо до перехрестя а, з другорядною дорогою. Далі група знаків, да, прилягання другорядної дороги. Знак один двадцять три один – прилягання з правого боку другорядної дороги, знак один двадцять три два – прилягання з лівої дороги, а знак один двадцять три три і один двадцять три чотири – прилягання з е, лівого і правого боку, але на різних рівнях. Да, тобто. Далі світлофорне регулювання, знак один двадцять чотири. Перехрестя, пішохідний перехід або ділянка дороги, рух на якій регулюється світлофором. Це означає, що на цьому перехресті, пішохідному переході, ви регулюєте тільки сигналами світлофора. Ніякі знаки пріоритету, да, там не діють, тільки сигнали світлофора. Наступний знак один двадцять п'ять – розвідний міст, да, наближення до розводного моста. Означає, що ви під'їжджаєте до цього а, виду, <clears throat> а, виду такого на, до, на проїжджій частині. А, наступний знак – двосторонній рух. Це початок ділянки дороги проїзної частини із зустрічним рухом після одностороннього. Да, от ви їхали по односторонньому руху, тобто назустріч вам ніхто не рухався, а ви виїжджаєте уже на дорогу з двостороннім рухом. І ви повинні розуміти, що назустріч вам будуть рухатися інші транспортні засоби. Далі залізничний переїзд із шлагбаумом. Да, тобто регулюємося, готуємося, да, до о, того, що шлагбаум може опуститися і нам потрібно зупинитися на цьому залізничному переїзді. А тут у нас залізничний переїзд без шлагбаума один двадцять вісім. <clears throat> Тут ви повинні бути більш уважні. Чому? Тому що е, шлагбаум не опуститься, а ви повинні користуватися своїми візуальними, да, рецепторами, тобто зоровими і слуховими, не бачимо, не чуємо локомотив або дрезину, можемо проїжджати. Якщо бачимо, чуємо, повинні зупинитися. Так, наступний знак у нас одноколійна залізниця означає, да? Це означає, що ви під'їжджаєте до залізниці, яка не обладнана шлагбаумом, тому що там тільки є одна колія. А наступний знак – це багатоколійна залізниця. Позначення не обладнаного шлагбаумом переїзду через залізницю з двома і більше коліями. Наступні знаки – це наближення до залізничного переїзду. Це додаткове попередження про наближення до залізничного переїзду а, поза населеними пунктами. Чим більше червоних смуг, тим далі ви знаходитеся від переїзду. Да? Чим ближче, тим менше смуг. А, наступний знак один тридцять два – пішохідний перехід. Цей знак попереджає вас, що ви наближаєтесь до нерегульованого пішохідного переходу, позначеного відповідним дорожнім знаком, а також дорожньою розміткою. А, наступний знак один тридцять три – це діти. Ділянка дороги, на якій можлива поява дітей з території дитячих закладів. Да? Тобто діти можуть не знати правил дорожнього руху і вийти різко на проїжджу частину. Виїзд велосипедистів. Це ділянка дороги, на якій можлива поява велосипедистів або місце перехрещення з велосипедною доріжкою поза перехрестям. Наступний знак один тридцять п'ять. Перегін худоби. Да? Ділянка дороги, на якій можлива поява великої рогатої худоби. Тобто також ви повинні бути уважні. Наступний знак – дикі тварини. Ділянка дороги, на якій можлива поява диких тварин. Да, в нашій місцевості це зазвичай актуально, <clears throat> особливо зараз. Наступний знак один тридцять сім. Дорожні роботи. Ділянка дороги, на якій виконуються дорожні роботи. Також тимчасовий, да, тобто виконали якісь дорожні роботи, знак прибрали і всі обмеження, які він з собою ніс, знялися. Затори в дорожньому русі. Також тимчасовий знак, да, встановлюється на ділянках, де звуження проїзної частини спричиняє затори в дорожньому русі внаслідок виконання дорожніх робіт чи з інших причин. А, наступний знак у нас аварійно небезпечна ділянка. Да? Це ділянка дороги у місці, де геометричні параметри проїзної частини, радіуси вертикальних і горизонтальних кривих тощо не відповідають вимогам будівельних норм. Да? Тобто, бачимо, встановлюється знак один тридцять дев'ять і з табличками види небезпеки. Да? Тобто, небезпека, наприклад, лобового зіткнення, небезпека а, зіткнення заднього з переднім, да, небезпека зіткнення з пішоходом, табличка сім двадцять один чотири небезпека зіткнення з велосипедистом, да, з велосипедом саме, і небезпека перекидання, да, тобто види таблички уточнюють дію цього знаку. Наступний знак – зміна покриття. Це ділянка дороги, на якій змінюється вид покриття, а саме з асфальтованої на ґрунтову. Бачимо, да, на малюночку знак один сорок, для того, щоб ви підготувалися. А, наступний знак – ділянка, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. А, також може використовуватися з попередніми табличками, да, там лобове зіткнення і так далі. А, визначені в встановленому порядку для е, зазначення виду небезпеки встановлюють, як я вже сказала, таблички сім двадцять один один і сім двадцять один п'ять. Так.